Вітаю на сфері, яким видався початок робочого тижня у Рівному та області, розповім я, Микола Брижицький. двадцять восьмого липня – день вшанування пам'яті захисників і захисниць, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. У Рівному керівники силових структур обласної і міської влади вшанували пам'ять полеглих героїв і поклали квіти до монументу загиблим за Україну. Дату вшанування вибрали не випадково, адже у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року російські війська здійснили обстріл виправної колонії біля Оленівки. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Петра Парійчука. двадцятивосьмирічний солдат загинув у листопаді минулого року на Донецькому напрямку. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель воїна. Як прощалися з героєм, дивіться у сюжеті. Чергова сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. На головному майдані обласного центру попрощалися з двадцятивосьмирічним солдатом Петром Парійчуком. Життя захисника обірвалося в листопаді минулого року на Донецькому напрямку. Лише зараз Д Н К-експертиза підтвердила загибель рівнянина. Рідні та друзі Петра зібралися на Майдані Незалежності, щоб гідно провести героя в останню дорогу.
Петро був сором'язливий, спокійний, добрий, пам'ятаю його. Разом проводили дитинство бабусі. Взагалі був хорошою людиною. Тому у нас залишилась пам'ять про нього тільки хороша.
Петро Парійчук народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву шістнадцяту школу, після чого здобув фах будівельника у Квасилівському професійному ліцеї. Чоловік захоплювався риболовлею, працював у будівельній компанії, яка спеціалізується на ремонті доріг. Теплі спогади про Петра залишилися у його екс-колег. Один із них, Володимир, приїхав на церемонію прощання з Березнівщини.
Спокійний, працьовитий спеціаліст, дуже хороший хлопець. І ми приїхали за сто кілометрів провезти.
Приїжджав до нас до хати. Ми його приймали як онука. Шкода. Хороший хлопець.
До лав Збройних сил України Петра Парійчука мобілізували в серпні минулого року. Чоловік не встиг створити власну сім'ю. З найрідніших у нього залишилися батько та сестра. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб провести героя в останню дорогу. Тіло захисника спочиватиме на кладовищі Новий двір в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять воїну. Микола Брижицький, випуск новин.
У Рівному внаслідок Д Т П загинула жінка. Автопригода сталася напередодні ввечері на вулиці Василя Червонія. Поліцейські на місці встановили, що водій автомобіля Б М В, двадцятирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку і в результаті допустив наїзд на сорокачотирирічну місцеву жительку, яка рухалася по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Наразі горе-водій перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Йому загрожує від трьох до восьми років ув'язнення. Мотопатрульні виявили мотоцикл, який перебував у міжнародному розшуку. Днями на вулиці Соборній у Рівному правоохоронці помітили двоколісний транспортний засіб «Дукаті», водій якого побачив патрульних і різко збільшив швидкість. Під час перевірки з'ясувалося, що номерний знак не належить цьому мотоциклу. До того ж, патрульні встановили, що двоколісний перебуває в міжнародному розшуку. За скоєні порушення двадцятисемирічний керманич отримав адмінматеріал. Наразі всі обставини встановлюють слідчі. Після обрізки дерев біля п'ятої гімназії в Рівному територію так і не прибрали. Залишки гілок та сміття опинилися просто на шкільному стадіоні. Чому затягнули із облагородженням ділянки та коли чекати змін, дивіться у сюжеті «Сфери».
Захаращена територія, залишені напризволяще дерева та гілля, нескошена трава. Так нині виглядає ділянка біля п'ятої гімназії, майже у середмісті Рівного. Обрізку зелених насаджень тут провели ще минулого місяця. Однак залишки деревини та інше сміття опинилися просто на шкільному стадіоні, неподалік навчального закладу. Рівнянка Анастасія, яка майже щодня гуляє із дітьми на території школи, зазначає, тутешня зелена зона стала небезпечною для малечі, яка може травмуватися через залишені гіляки.
Приблизно, може, місяць, може менше, я точно не можу вам сказати. І вони, знаєте, трохи заважають його, бо гуляю з дітками і трохи переживаю за них, щоб вони там на паличку якусь не наткнулися. Вони дуже люблять там просто гуляти і дуже часто туди бігають, і, звісно, трохи незручно.
Заступниця начальника управління освіти Рівного Валентина Сердюк зазначила, зрізання дерев на території п'ятого ліцею було плановим. Роботи проводили через аварійний стан зелених насаджень.
Зараз у багатьох закладах освіти з метою підготовки до нового навчального року, створення безпечного освітнього середовища здійснюється планове зрізання аварійних дерев, в тому числі і в ліцеї за числом п'ять. На це є відповідний дозвіл Департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради.
Наступним етапом буде дробіння гілок, яке здійснюють за допомогою дробильної машини. Проте для цього потрібні спеціальні умови.
Працівники, які займаються зрізанням дерев, чекають, поки гілля висохне, оскільки дробильна машина Коли починає дробити, забивається сирим листям і роботи припиняються. Тобто необхідно їх виконувати при сонячній сухій погоді.
В управлінні освіти обіцяють, території навколо п'ятої гімназії упорядкують найближчим часом.
Роботи щодо упорядкування закладів освіти буде виконувати товариство з обмеженою відповідальністю, з яким укладено відповідний договір.
Загалом у Рівному планують провести до ладу території всіх навчальних закладів. Роботи мають завершити до першого вересня. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Рецидивісту, який напав на працівницю поштового відділення у Квасилові, загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Зловмисник приставив ножа до горла потерпілої, зв'язав їй руки та забрав з каси гроші. Але на цьому не зупинився. Через інтернет-банк перевів ще десять тисяч гривень з кредитки жінки на карту для виплат, після чого забрав гроші та втік. Нападником виявився сорокап'ятирічний житель села Корнин, який уже мав судимість за розбій. Наразі чоловік перебуває під вартою, справа скерована до суду. Поліцейські Рівненщини виявили іноземця, який перебуває у міжнародному розшуку. Днями оперативники викрили тридцятидворічного громадянина Таджикистану, якого із червня розшукують правоохоронці Швеції. Відомо, що чоловік тривалий час проживав у Скандинавії, де скоїв злочин проти життя та здоров'я людини. Згодом іноземець залишив країну та переїхав до України. Нині зловмисник перебуває у слідчому ізоляторі. Про хворобу, яку легше попередити, ніж вилікувати, згадують щороку двадцять восьмого липня, у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Попри наявність вакцини, сучасного лікування, рівень захворюваності на Рівненщині не знижується. Про масштаби проблеми та способи профілактики розповідаємо далі.
двадцять восьмого липня світ відзначає День боротьби з вірусними гепатитами, хворобами, що уражають печінку і можуть призвести до серйозних наслідків, зокрема цирозу та раку. На Рівненщині кількість захворювань не зменшується. За півроку вірусний гепатит Б виявили у двадцяти чотирьох людей, торік у двадцяти двох. Від гепатиту С постраждали сто сорок вісім осіб, минулого року таких було сто вісімдесят чотири. Частково сприяють поширенню хвороби військові дії, вимушене переміщення людей, обмежений доступ до медичної допомоги і зростання кров'яних контактів.
В нас звернулися з цирозами печінками вперше в минулому році звернулися двадцять дві людини, в цьому році за шість місяців тридцять шість осіб. Це дуже, досить велика кількість людей.
Тому ви знаєте, що клініка гепатитів, ну, мізерна. Печінка – це орган, німий орган, який не болить.
За даними ВООЗ, близько двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів людей у світі живуть із хронічним гепатитом Б, ще майже п'ятдесят мільйонів з гепатитом С. Саме ці типи спричиняють дев'яносто відсотків усіх смертей від захворювання.
п'ять відсотків населення по статистиці українців інфіковано гепатитом С та приблизно півтора відсотки інфіковано гепатитом Б. Більшість осіб, які мають такі захворювання, на жаль, не здогадуються про хворобу, відтак не проходять вчасну діагностику і не отримують лікування.
Симптоми гепатиту можуть варіюватися в залежності від стадії захворювання та типу вірусу, але найпоширеніше включають втому, слабкість, біль у животі, особливо в правому підребер'ї, жовтяницю і потемніння сечі. Однак часто хвороба протікає безсимптомно.
Ми боїмося завжди не настільки самого гепатиту, як його ускладнень. Тому що саме від ускладнень цирозу і раку печінки помирають наші люди. І кількість їх знову ж таки з рік в рік збільшується.
Профілактика – найкращий захист. Проти гепатиту Б та Д існує ефективна вакцина, для інших типів важливе дотримання санітарних норм. Проте більшість дорослого населення України, народженого до двотисячного року, не щеплена. Вакцинація для цієї категорії платна.
Після двохтисячного року вакцинація від гепатиту Б введена вже в обов'язковий календар щеплень, і всі діти е, мають згідно з цим календарем, ну, переважна більшість таких дітей, відповідний захист. Е, Принцип такий, що чим раніше, тим краще. І таким чином календар передбачає, що найперші дванадцять годин після народження вже проводять таку вакцинацію.
До того ж, з квітня на Рівненщині працює мобільна амбулаторія, яка обстежує мешканців у віддалених громадах. Медики мають усе необхідне для діагностики й виявлення хвороб. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненській області на базі госпіталю ветеранів війни планують збудувати паліативний центр. Йдеться про окремий корпус для важкохворих пацієнтів, де вони зможуть отримувати якісну медичну допомогу в належних умовах. Наразі розглядаються можливості для реалізації проекту. Зокрема, планують залучати міжнародних донорів та партнерів. На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на сайті «Сфери» та наших сторінках у соцмережах. До зустрічі завтра.